Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо третю частину теми утвердження більшовицького тоталітарного режиму в Україні, яка включає розділи Прийняття Конституції У Р С Р, стан освіти, науки і культури, релігійне життя. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У тридцяті роки Комуністична партія перетворилася в жорстку ієрархічну структуру, яка керувала країною. Фактично владу здійснювали функціонери Компартії. Склалася жорстка ієрархія: секретар К П Б У, секретар обкому, секретар райкому, секретар парторганізації на підприємстві. Чисельність К П Б У постійно зростала. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Україні було сто сорок тисяч членів, у тисяча дев'ятсот сорок першому році триста вісімдесят тисяч. Комуністичну партію України у тридцяті роки очолювали Станіслав Косіор у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тридцять восьмому роках і з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Микита Хрущов. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столиця була перенесена з Харкова до Києва. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року сьомий з'їзд Рад Ес Ер Ес Ер прийняв Конституцію Ес Ер Ес Ер. На її основі тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року чотирнадцятий Всеукраїнський з'їзд Рад затвердив Конституцію. Назва республіки У С Р Р була замінена на У Р С Р. Конституції гарантувалася недоторканність особи і житла, свобода совісті та усі інші демократичні свободи. Вибори до рад мали проводитися на основі загального, рівного і прямого виборчого права при таємному голосуванні. Однак проголошені демократичні норми ніяк не вплинули на життя суспільства. На Конституцію ніхто не зважав, а громадяни були абсолютно безправними. Внаслідок масових репресій всі сфери життя суспільства – політична, економічна, соціальна, духовна і культурна – були підпорядковані пануючій ідеології. Як влучно висловилася дослідниця тоталітаризму Ганна Арендт, за тоталітарного режиму людина вільна лише тоді, коли вона спить.
В освіті у тисяча дев'ятсот тридцятому році було започатковане обов'язкове чотирикласне навчання. Багато хто із кваліфікованих педагогів став жертвою сталінських репресій. Припинення українізації супроводжувалося скороченням кількості українських шкіл. Наприкінці тридцятих років стало обов'язковим вивчення російської мови, русифікувалися українська абетка і граматика. В кожній школі діяли піонерські організації, які об'єднували дітей від десяти до шістнадцяти, згодом до чотирнадцяти років, а також комсомольські організації з шістнадцяти, потім з чотирнадцяти років. Основним завданням цих організацій було виховання дітей у комуністичному дусі. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році була відновлена діяльність університетів Харківського, Київського, Одеського, Дніпропетровського. На робітфаках навчалося близько дев'яноста тисяч чоловік, значно зросло число середніх спеціальних навчальних закладів. На кінець тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року їх було п'ятсот сімдесят шість, а учнів у них сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Вищою науковою установою була Всеукраїнська академія наук, яку з тисяча дев'ятсот тридцятого року очолював лікар-фізіолог Олександр Богомолець. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році за ініціативою Євгена Патона на базі електрозварювальної лабораторії було засновано Інститут електрозварювання ВУАН. На двадцяті-тридцяті роки припадає наукова творчість талановитого вченого, винахідника Юрія Кондратюка. На основі його теоретичних пошуків здійснювалась підготовка польотів на місяць у Сполучених Штатах. Важливе значення мали праці біохіміка Олександра Паладіна, медиків Володимира Філатова, Миколи Стражеско та інших. Як і інші категорії інтелігенції, вчені України, особливо ті, хто вів дослідницьку роботу ще з дореволюційних часів, зазнали жорстоких переслідувань. Внаслідок наклепу були репресовані і загинули видатні вчені – математик Михайло Кравчук, генетик Ізраїль Гол, історики Михайло Слабченко і Матвій Яворський, філософ Семен Семковський та інші. Як не марксистські, буржуазно-націоналістичні були оцінені твори Михайла Грушевського, що у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повернувся з еміграції в Україну. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Грушевський помер під час операції по видаленню фурункула. Дуже великі підозри, що зарізали навмисно. Тридцяті роки були найтрагічнішими в новітній історії української літератури і мистецтва.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році була прийнята постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе про перебудову літературно-художніх організацій, відповідно до якої були ліквідовані всі літературно-художні об'єднання. На першому з'їзді письменників, який відбувся у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, була створена єдина спілка радянських письменників України. Відтоді літературний процес цілком підпадав під контроль партійних чиновників. Основним художнім методом був визнаний соціалістичний реалізм. Як я вже вказував в одному з попередніх роликів, цей метод влучно характеризували як звеличення начальства у доступній йому формі. Частина письменників пристосувалася і прийняла правила гри, запропоновані владою. Публікувалися твори письменників Павла Тичини, Максима Рильського, Володимира Сосюри, Миколи Бажана та інших. А до тих, хто не міг чи не бажав пристосовуватися, були застосовані репресії. Весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року у розпал голоду розпочалася хвиля переслідувань українських письменників. Був заарештований Михайло Яловий, а Микола Хвильовий, його друг, покінчив життя самогубством. За абсурдними звинуваченнями у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять сьомому роках були заарештовані і поміщені у виправно-трудові табори Микола Куліш, Григорій Косинка, Микола Зеров, Валер'ян Підмогильний, Валер'ян Поліщук, Євген Плужник та багато інших. З двохсот п'ятдесяти дев'яти письменників, що друкувалися у тисяча дев'ятсот тридцятому році, після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року залишилося лише тридцять шість. Але після початку операції Ен Ка Ве Ес у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у долі цих в'язнів, а також небагатьох митців, що залишалися на свободі, сталися ще більш трагічні зміни. Влада вирішила, що терміни у вісім-десять років ув'язнення, які отримували українські письменники, занадто м'які. Були проведені повторні процеси, і більшість ув'язнених отримали вирок – розстріл. В'язнів помістили до Соловецької в'язниці, яка носила назву Стон – Соловецька тюрма особого назначення. Звідти їх етапували в урочище Сандормох в Карелії, і там, на початку листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, до двадцятої річниці Жовтневої революції, вони були розстріляні.
Усього в цьому урочищі було розстріляно тисячу сто одинадцять чоловік, і декілька сотень з них представляли українську творчу інтелігенцію. Крім тих письменників і поетів, яких я згадав вище, тут загинули десятки не менш талановитих митців, і серед них видатний театральний режисер Лесь Курбас. Зрозуміло, описаним розстрілом кати не обмежились. Розстріли творчої інтелігенції відбувалися і до того, продовжились і після розстрілу в урочищі Сандормох. Видатний художник Михайло Бойчук разом зі своїми учнями-бойчукістами були розстріляні у липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Биківні під Києвом. Масові вбивства відбувалися і в інших місцях. Тому не випадково українське відродження назвали розстріляним. Однак продовжували творити талановиті митці, композитор Григорій Вірьовка, хореограф Павло Вірський. Певними досягненнями цього періоду є картини «Бій Богуна з Чернецьким під Монастирищем» у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, «Бій Максима Кривоноса з Єремією Вишневецьким» Миколи Самокиша, пам'ятник Тарасу Шевченку у Харкові, архітектор Йосип Лангбард, скульптор Матвій Манізер, будівлі Ради міністрів Ер Ен Ка У Р С Р у Києві, архітектори Іван Фомін, Павло Абросімов, Верховної Ради в Києві, архітектор Володимир Заболотний, Оперного театру в Донецьку, тоді Сталіна, архітектор Людвіг Котовський. Продовжились антицерковні переслідування. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році органи О Д П У звинуватили У А П Ц в антирадянській діяльності. На початку тисяча дев'ятсот тридцятого року церква на своєму надзвичайному з'їзді змушена була заявити про самоліквідацію. Розгорнулась кривава розправа над священниками, церковним керівництвом. Було заарештовано близько двох тисяч священників і майже всіх ієрархів У А П Ц, і в тому числі митрополита Василя Липківського. У другій половині тридцятих років в Україні не залишилося жодної парафії з українською мовою богослужіння. Смертю мучеників загинули тисячі представників інших напрямів у християнстві та інших релігійних конфесій України. Другу п'ятирічку Йосип Сталін оголосив безбожною п'ятирічкою, п'ятирічкою знищення релігій. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках розгорнуло здійснення плану масового знищення культових споруд. Жертвами цього варварства радянської влади стали численні пам'ятки церковної архітектури України, Серед них Михайлівський Золотоверхий собор, головний собор Михайлівського монастиря, побудований у тисяча восьмому — тисяча тринадцятому роках і знесений у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Єдиний з українських вчених, який відмовився підписати акт про знесення собору, це археолог Микола Макаренко, який за це був репресований. Собор був повністю відновлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому роках за проектом архітектора Юрія Лосицького. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році була знищена церква Богородиці Пирогощої в Києві на Подолі, побудована ще у тисяча сто тридцять другому році. Вона була відтворена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому роках. У тому ж таки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році новоявленні богоборці знищили видатну пам'ятку українського барокко – Богоявленський собор Київського братського монастиря, побудований у кінці сімнадцятого століття за меценатської допомоги гетьмана Івана Мазепи. А ось Георгіївський собор Видубицького монастиря в Києві більшовики не знищили, а лише закрили. Однак у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на вогнищі, влаштованому комсомольцями спілки войовничих безбожників, був спалений унікальний іконостас. Тисячі культових споруд стояли пустками чи були перетворені на склади, кінотеатри, божевільні і навіть в'язниці. У середині тридцятих років в Україні залишилося лише дев'ять відсотків діючих церков у порівнянні з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком. Віруючі України перестали бути рівноправними громадянами, перетворившись на людей нижчого гатунку. На завершення назвемо основні дати. Січень тисяча дев'ятсот тридцятого року. Самоліквідація У А П Ц. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року постанова В У Ц В К про перенесення столиці України з Харкова до Києва. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Перший з'їзд письменників, який проголосив створення Спілки радянських письменників України. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року прийнята нова Конституція Ес Ер Ес Ер. двадцять п'ятого — тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року чотирнадцятий з'їзд Рад. Нова Конституція У Р С Р. Листопад тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Масові розстріли української інтелігенції в Карелії, в урочищі Сандормох. Отже, третя частина лекції на тему утвердження більшовицького тоталітарного режиму в Україні завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!